Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа Центр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу. 268-й день триває героїчний супротив українського народу. Весь цей час наші енергетичні системи продовжують бути під постійними обстрілами росіян. Тож іноді навіть здається, що це є одною з головних головною метою так називаємо так званої операції спеціальної. І сьогодні наш гость Олександр Харченко, директор центру досліджень енергетики, і ми будемо говорити саме про це, про стан нашої енергетичної системи. Пане Олександре, тож як ви оцінюєте поточний стан нашої системи? Наскільки? Ці збитків нам вже задали ці руйнування. Ну треба бути чесними склад, стан вкрай складний. Я вам скажу відверто: вчора, коли почалася тривога і почались повідомлення про нову хвилю ракет, в мене йокнуло серце. Бо після удару в понеділок система дійсно. Сильно пошкоджена, і ми ще не встигли її відновити до рівня, коли ми переживемо наступну атаку. Під словом, переживемо, я маю ситуацію, коли може розпочатися неконтрольоване виключення щонайменше певних регіонів із з з'єднаної мережі. Це власне є так званий блокаут. Після якого відновлювати живлення і відновлювати постачання доведеться досить довго. Досить довго це означає, що щонайменше 3-5 днів до того, як люди взагалі почнуть отримувати живлення, до того як люди взагалі почнуть бачити електрику в будь-якій формі хоча б на кілька годин на добу. Тому треба визнати, що ситуація складна, удар був дуже потужний. Тим не менш ніхто ну, не складав руки. Чесно, говорив з одним з технічних директорів. Він каже: слухай, от я другий ремонт поспіль закінчив і знов прилетіло. Пішли знов відновлювати. Це складно, це морально складно, коли ви працюєте, відновлюєте і туди знову і знов наносять удар. Але тим не менш триває відновлення. Всі споживачі, які були відключені, вже мають доступ до електрики. щонайменше. найменше, поки що дуже лімітовано, але крок за кроком ситуація покращується і покращується в прямому сенсі кожної години. Дай Боже, щоб ми мали зараз паузу, хоча б 10-12 днів, для того, щоб відновити стійкість мережі, для того щоб ми могли ну, більш впевнено дивитись на наступні атаки. Щодо відновлення, ми знаємо, що було зупинено Хмельницьку АЕС. Ми знаємо, що було зупинено один енергоблок на Рівненській АЕС. Яка ситуація там? Дивіться, зупинки блоків були спричинені саме тим, що пошкоджені лінії електропередач і підстанції. Себто, атака була дуже жорстко сфокусована на підстанціях видачі енергії з атомних електростанцій і з кількох вугільних електростанцій. Зрозуміло, що ціллю московського режиму було. Позбавити нас можливості виводити електроенергію з атомних електростанцій перш за все, бо вони є основою зараз української генерації. Дійсно, на кілька годин блоки були виведені з мережі. Довелося навіть запускати дизель-генератори. Тим не менш, вже ситуація набагато краще. Їх доступ до мережі не всіх блоків, але більшості відновлений, і я думаю, що протягом найближчого часу нам вдасться відновити їх роботи. Ми знаємо, що останній масований удар призвев до того, що у Молдові було теж відключено електропостачання, що відбулося, і наскільки відключення у нас впливають на країни ЄС. На країни ЄС ми не впливаємо, а Молдова технічно є районом української енергомережі. Тому, на жаль, для Молдови вона переживає цю війну в енергетичному сенсі разом з нами. Технічно, фізично, їхня електрична мережа є частиною української. Ми разом синхронізувалися. Ми разом фактично вона керується з того самого диспетчерського центру, що і мережа України. Тому, ну, на превеликий жаль, цей терор московського уряду призводить до того, що і мешканці Молдови так само страждають і так само не мають обмеження в постачанні електроенергії. Шановні колеги, ваше питання? Прошу мікрофон. Валентин Марчук, скажіть, будь ласка, чи допомагають відновленню джерел енергетики стабілізувати нашу українську енергосистему? розумієте, В чому проблема? Суто технічно вони заважають. Себто генерація з відновлювальних джерел є дуже нестабільною. Сонячна генерація і вітрова, тучка прийшла, зміна обсягів генерації. Вітер подув сильніше, зміна обсягів генерації. Вітер, щух. Джерело щезло, його треба чимось покривати. Відновлювальна енергетика дуже добра в мирний час і дуже ефективна, з точки зору відсутності необхідності застосовувати паливо, використовувати паливо, відсутності відходів і так далі. Але з точки зору енергетичної безпеки, це потужності, які треба балансувати, для яких нам треба постійно тримати інші готові до роботи. Себто, виключили сонце зайшло. Сонячні електростанції виключились нам треба щось запустити, тому ем, крім того, на жаль, відновлювальні потужності стали в прямому сенсі слова жертвою війни, тому що дуже велика кількість відновлювальних джерел енергії в Україні була побудована саме на південній в південній частині. В Херсонській Миколаївській області вони знищені ну практично повністю. А тут говорив з власником однієї з вітрових станцій, він каже: російський гелікоптер напоровся на нашу вишку. Ну, дякувати Богові, хоч приємно. Ще питання, друзі. В мене ще запитання стосовно блекаутів. Ось в суспільстві зараз почали все бі... Бі... частіше про них говорити. Ви сказали, що якщо цей момент настане, це триватиме, тобто населення не матиме. Електроенергії близько 3-4 3-5 днів чи можливо це буде довше. А дивіться, Ти, є така дякую? проблема: ніхто в світі жодного разу ще такий експеримент не проводив, себто, ніхто в світі не кидав блекаут систему розміром з українську і не намагався її підняти. Себто, таких прикладів не існує більш того, ніколи. Таких масованих ракетних атак енергетична система жодної в світі країни ніколи не переживала. Тому це унікальний український досвід. І коли ти питаєш людей, які за це безпосередньо руками відповідають хлопці, а як воно буде, вони чесно кажуть, ми тобі скажемо, як тільки запустимо після блекауту. Але з точки зору там базових розрахунків і базових порядків як регламентів, як буде відбуватися події в разі якщо от станеться, то так от благоприятний, що називається, позитивний сценарій це три дні. Негативний сценарій це 7-10 днів на відновлення системи і відновлення повного споживання в системі. Доброго дня, дуже дякую Лоренцо Кременезі, Креодел, Делесера, Зараз Україна у центрі світу? Дякуємо за ваше терпіння. Декілька питань на даний момент. Який процент генерації, яка частина? Енергосистеми на сьогодні не працює. Президент вчора сказав, що 10 мільйонів людей без, без живлення лишається насправді без електроенергії лишилось близько 10 10 мільйонів людей. Це близько 45-47% всіх споживачів в Україні. зараз десь близько 300 тисяч споживачів у, у біля біля фрон, біля лінії фронту зараз залишається залишається ще без електроживлення е, у нас є віялові відключення але від 6 до 12 годин на день Більшість е, споживачів отримують електроенергію. Скільки ви скільки ви перепідключили після е, ударів? Ми перепідключили близько ста споживачів, але без огляду на, презид... на без огляду на попередні атаки? Це близько 21 мільйона. Осіб. І це, я не помню, не пам'ятаю чіткої цифри, але це близько 21 з мільйона осіб. В останній час росіяни намагаються поцілити у АЕС. Ми говорили про Запорізьку АЕС, але зараз це вже 4 атомних електростанцій. Дивіться, вони не атакували, вони не атакували самі АЕС, вони підстанції. розподільші підстанції атакували, які поєднують під'єднують АЕС до самої системи. Тобто вони не атакували реактори, їх ціллю були саме підстанції. А чи Відключилися АЕС унаслідок цього. Так, три реактори були відключені, але вони вже відремонтовані. Журнал не звік. До, мі... До якої міри об'єкти цивільної інфраструктури залежать від пошкоджень? Пошкоджень електросистеми, тобто водопостачання, теплопостачання і таке інше, no... дуже чіт, правильне питання. Вони мають вплив на все. Тобто, якщо немає електропостачання, через 5-7 годин відключаються мобільні мережі, навіть навіть у разі роботи будь-яких резервних потужностей. Не більше 4-5 годин може працювати, може працювати це обладнання. Що стосується водопостачання, у всіх містах України використовуються електричні насоси для подачі води, а також на водоочисних спорудах. використовуються такі самі системи. І так, так само із системою теплопостачання. тобто Київ, наприклад, залишався без води протягом десь 8-10 годин. У системі теплопостачання також використовується багато бойлерів та електричних насосів, тобто, бойлери можуть грітися від вугілля, але вони використовують електроенергію для. Запалювання, тобто вони не працюватимуть без електроенергії. Зараз багато місцевих влад намагаються утримувати під контролем цю ситуацію із системами теплопостачання та водопостачання за допомогою допоміжних генераторів, і вони це роблять із перемінним успіхом, так би мовити. Скажіть, будь ласка, які труднощі існують в забезпеченні обладнанням для ремонтів та відновлення, і наскільки помічна західна, е, наскільки помічна західна допомога нам у цьому? Ви знаєте, е, з обладнанням вже важко. Цебто ми розуміли, що це буде, робили запаси, але по-перше, ну грошей не безкінечно. По-друге, ці запаси реально після чотирьох дуже потужних хвиля, так вони просто вичерпуються фізично. Нам допомагають. Я приїхав сюди прямо з наради, де говорили про доставку в Україну додаткових автотрансформаторів. З... Партнерами, і це буде зроблено. Вже їде достатньо багато обладнання і йдуть перемовини про велику кількість обладнання, але треба розуміти, що обладнання специфічне обладнання не завжди є в вільному доступі. Дуже велика його частина складна і виробляється довгий час. Тому на жаль, ми не можемо сказати, що чарівна паличка існує, її не існує. Ми шукаємо все, що можна знайти. Будь-які трансформатори під розборку, які були в використанні зараз скуповуються все, тому що ну частину використовуємо як запасні деталі, частину використовують як джерело якоїсь бази для того, щоб на неї вже нарощувати не інші. Елементи інфраструктури, але проблема є, вона об'єктивно існує, і з одного боку партнери максимально зараз зібралися і шукають все, що нам необхідно, з іншого боку, це не так просто. Тому процес складний. Ще питання. По перше, чи можливо, що інтернет? Та мобільні мережі сколапсують, або чи чи генератори зможуть підтримувати їх функціональність? Це залежить від конкретних випадків, тому що деякі інтернет-провайдери вони мають резервне обладнання, генератори, і вони можуть працювати на автономній основі. Роте деякі з них не можуть, тобто це залежить від конкретних випадків. І моє останнє питання. Чи ви чи думаєте, що росіяни будуть наносити системи по альтернативним под, системам живлення, таким як генератори? Я думаю, що на Україна лідер у, у, у світі у плані застосування генераторів і скажімо так, можливості застосовувати автономні джерела живлення, але це не так. Ми все ще шукаємо додаткові генератори по всьому світу, і ми вже викупили все у Європі і майже все у південній Кореї яка є яка є одним із головних виробників генераторів, і вони нам все ще потрібні? Яких саме міжнародних партнерів йде допомога, і про який обсяг йде мова? Дякую. А дивіться, якщо казати про обсяг, то я знаю, що про вже затверджені програми на суму понад 200 мільйонів євро. З різних джерел це я сукупну цифру зараз називаю і знаю, що процес затвердження коштів на цьому напрямку продовжується в багатьох міжнародних партнерах, в багатьох країн країнах і в багатьох міжнародних фінансових організаціях, включно з, міжна... з Світовим банком. Європейським банком реконструкції та розвитку, європейським інвестиційним банком всі вони підключилися, всі вони шукають зараз кошти для того, щоб якомога швидше купити необхідне обладнання. Олександр сьогодні з'явилася інформація, що шведи таки підтвердили диверсію на північному потоці. Ця заява звучала, що знайдено сторонні предмети з залишками вибухівки. Якщо можна прокоментувати цю заяву знаєте, я самого початку казав, що труби типу магістрального газопроводу вони самі не взриваються. Це неможливо, Тому, ну для мене це не є новина. Мені просто щиро цікаво, коли будуть знайдені свідоцтва, що росіяни зробили це самі, і причому зробили це скоріш за все використовуючи інфраструктуру обслуговування самих газового. Умовно кажучи, така інформація, що знайдені якісь предмети і залишки вибухівки, вона нам дає надію на те, що буде все ж таки встановлено, хто це зробив. Я сподіваюся, що знаєте, така грунтовність і е, вміння доводити роботу до результату, яка притаманна шведській ментальності, в принципі, призведе до того, що ми дізнаємось, хто в реальності зробив ці диверсії і яким чином вони були зроблені. Друзі, маєте ще питання? Дякуємо вам, дякую, пане Олександре, за, за таку важливу розмову. Дякую, шановні колеги, і вам. Нагадаю, що ми працюємо готовимо розклад подій на понеділок. Тож віримо в наші збройні сили, продовжуємо працювати разом на перемогу і слава Україні! Дякую. Героям слава.